Відтепер Чорноморський державний університет імені Петра Могили в Миколаєві готуватиме майбутніх лікарів. Про це йшла мова під час прес-конференції, яка відбулася в університеті. На запитання журналістів відповідав ректор Леонід Клименко та інші представники керівництва вишу.
Університет нарешті отримав ліцензію на підготовку фахівців магістерського рівня за спеціальністю медицина. Вже в новому навчальному році в його аудиторіях з'являться перші студенти, майбутні лікарі. А сьогодні триває організація навчального процесу.
Були спроби відкрити цю спеціальність в іншому навчальному закладі, але так сталося, що все ж таки наші зусилля е, закінчилися успіхом, і ми отримали е, розширення сьогодні, це вже так називається, ліцензійної діяльності.
В Ч Д У наголошують, що медичні факультети завжди входили до складу класичних університетів, починаючи із середньовіччя. В українській, в тому числі за радянських часів практиці, медичні навчальні заклади були відокремлені від інших вишів. А тепер сталося повернення до загальносвітової практики. Для прикладу, медичні факультети мають Кембриджський, Оксфордський, Сіднейський, Єльський та багато інших університетів.
Ми будемо випускати магістра медицини, який засвоїв загальну лікарську підготовку. А потім в інтернатурі вже він буде спеціалізуватися за конкретним напрямком медицини. І тоді він отримує кваліфікацію лікаря з конкретної лікарської спеціальності.
Очільники університету наголошують, що у викладацьких кадрах дефіциту не буде.
Сетом документів. Тому перевірка цих документів була, ну, дуже робила висновок, потім цей висновок передавався.
У зв'язку з анексією Криму та війні на Сході вивільнилась певна кількість викладачів медицинських вишів Сімферополя, Донецька і Луганська.
Ліцензійна видача ліцензії, вона в університет, і це торкається всіх видів загально Миколаївська, Миколаївської області, наприклад.
А ще вони сподіваються, що керівництво Миколаєва та області допоможе вирішити квартирне питання для викладачів, які мають професорське звання, щоб такі кадри охоче приїздили до міста корабелів.
Сьогодні, навіть якщо я скажу губернатору чи меру, скаже, так, ми квартиру за закладом Но шановні, я сподіваюся, що ми будемо, по-перше, організовувати навчання двома потоками.
Залучити до вишу сподіваються не тільки викладачів, але й держзамовлення та студентів-іноземців.
Значить, одне навчання буде йти українською мовою, друге навчання буде йти англійською і російською мовою. Це мається на увазі навчання іноземців.
Ректор сподівається, що згодом при медичному факультеті з'явиться і своя клініка.
Доступність спеціаліста теж відмінена.
Будівлю для неї, принаймні, вже обрали.
Тому у лікарів залишається єдиний рівень підготовки, магістерський рівень підготовки.
Труднощів не лякається і впевнений, що нові горизонти медичний факультет відкриє не тільки перед університетом, але й перед усією областю.
Тому тут виникала дещо і більше для нас.
Адже на Миколаївщині відчутний дефіцит лікарів.
Якщо раніше ми подавали ліцензійну справу, виїжджали, вимагається що?
Олена Ігнатенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Приміщення.